Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас. Ми починаємо смакувати, і у Оксані з'явився трішки блиск в очах. Да?
Ну, я не відчуваю поки що.
А ти з'їш три штучки, і ти відчуєш.
Добре? Угу.
Про що ми сьогодні? Ми готуємо різдвяний кекс. Василинка, давай мені цю миску, да. Тут ми паралельно, що, щоб всього вистачило нам а, на кухні, ми готуємо різдвяний кекс. А він має свою особливість. Е, потрібно готуватися до цього рецепту. І хоча б за декілька днів різні сухофрукти залити смачним коньяком.
Ага.
І ці сухофрукти мають настоятися, увібрати в себе цей коньяк. І тому, поки була реклама, я вже так дві вишеньки дзьобнула, як то кажуть, і відчула його.
Так, тоді питання.
Давай, на тобі другу вишеньку.
Питання, питання. Коли ми спечемо кекс, е- дітям його можна їсти?
Спробуй. Можна, можна, насправді, тому що під час випікання алкоголь буде випаровуватися, але ось цей пряний аромат, він все одно буде залишатися. І це такий кекс, який настоюється дуже довго. Ігор вже поплив. Хочеш спробувати?
Ні, ні, я, я на роботі не п'ю.
Так ніхто ж не п'є. Ми їмо.
Але я на роботі їм.
Ні, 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 дякую, ні, ні, я витримую трудову дисципліну.
Так, що нам потрібно? Ну, ви вже знаєте, рецепт зараз побачите.
Ого.
Кекс буде великий, а ще краще, щоб їх було два.
Ого.
На...
Це скільки масла?
Масло тут щось тверденьке в нас поки. Давайте ви подивитеся на екран.
Так, рецепт. Значить, що в нас для рецепту? У нас, Валь, я прораховую, ти кажеш так чи ні.
Давай.
Борошно, чотириста грам, масло триста п'ятдесят, цукор триста п'ятдесят, мед три столових ложки, яйця шість штук, розпушувач одна столова ложка і коньяк. Це, я так розумію, у нас для...
А я перепрошую, чому не написано літраж коньяку?
А скільки є?
Треба ліст лити так, щоб покрило наші сухофрукти.
Ага.
А, ну то, то там не, не, немало треба коньяку, я хочу сказати.
Да. Дуже хочеться...
Ну ти можеш трошки, ти можеш більше горіхів покласти. Тут же ще все, о, як це, о, опційно. Ну давай не.
Так, дуже, е, дуже хочеться допомоги, е, бо, е, ні, <laughs> ти знаєш, і моральне, і фізичне.
Яку? Моральної чи фізичної?
Нам би потрібен був такий міксер. Василинка нам допомогла, але принесла міксер, який не справиться з такою кількістю масла. Знаєш, той такий, у якого є два вінчика, бо цей дуже тендітний. Можливо, зараз, якщо ні, то доведеться зараз розминати виделкою спочатку масло. Е, чому у нас зараз заминка? Тому що масло має бути кімнатної температури, м'якесеньке. Тоді таке масло дуже легко збивається. Воно не має, його не, не треба, щоб так, ну, якби ви колупали, як у мене зараз виходить тут.
Та може його підігріти?
Підігріть, тоді воно попливе. Ні, я його зараз буду розминати виделкою. Потім ми це масло збиваємо і додаємо до нього цукор. Додаємо цукор, після того, збивши, будемо потрошки вводити яйця. У нас вийде, е, у нас вийде таке промасляне тісто, цього боятися не потрібно. Ми його будемо змішувати з сухофруктами і потім цю всю суміш будемо викладати.
Але
Ти, ти молодець.
Ти вирішив потуцькати? Ти вирішив потуцькати?
Лайфхак!
Ми зараз будемо дійсно виправляти цю ситуацію. Коли е, ефірний час нам каже, давай, ти будеш робити.
Ну, давай. Давай я давай це зроблю.
А я що буду дивитися?
Дивись, розказуй людям.
Добре, е, насправді не потрібно лякатися цього рецепту. Потрібно лише мати шалену витримку. Чому вона має бути шалена? Бо, по-перше, ми сьогодні цей кекс приготуємо, його потрібно буде дуже довго випікати. Цей кекс випікається близько двох годин. Близько двох годин, так. А потім він просочується коньяком або ось цією водичкою, де коньяк і сухофрукти, і залишається на скільки, хлопці?
Ще на три дні.
Тижня на...
На тиждень.
Ну, я теж думав так, що так воно.
І чекає до Різдва.
Ну.
Поки там на Різдво він не зачерствіє, він навпаки буде віддавати зайву вологу і стане таким дуже-дуже смачним і насиченим. Що, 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 Ігорі?
Для мене, для абсолютного чайника в цьому питанні, чим різниця кексу від паски?
Ну як чим? Паска, по-перше, робиться з дріжджового тіста.
Ага.
Кекс робиться без дріжджового тіста.
Ага.
Паст, паска не містить такої величезної кількості сухофруктів, бо тут тісто, тісто не буде підніматися. А різдвяний кекс, він практично складається із цих сухофруктів. І це той варіант, коли ти відрізаєш шматочок і ти смакуєш оцей вибух різних смаків. Цукати, вишні, родзинки. Можна давати чорносливу. Я замінила чорнослив на курагу, бо ти не любиш.
Молодець. Так.
Але ви можете додавати сюди різні види сухофруктів і навіть можете трішки підмішувати горіхів, бо це буде надзвичайно смачно в різдвяному кексі. Ну все, а ми на цьому етапі, коли все стало
Ну, дивись.
Таке біленьке, все гарненьке.
набагато м'якше, будемо додавати потрішки цукор і збивати наше масло.
Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний. З вами один плюс один Україна, телеканал ТЕТ, Бігуді, Фейсбук, Ютуб. Всі, хто з нами за кордоном, а ми вже знаємо, там Токіо, як мінімум, вже нам звітувало про приїзд футбольного клубу «Шахтар».
І, до речі, продовження.
Дякуємо, що з нами.
І, до речі, продовження там так само, що е, нас постійно дивляться в Токіо, донька японка, але знає українську мову, тож е, будемо сподіватися, що сніданок буде допомагати їй краще вивчати українську мову.
Так. Тоді чекаємо, як то кажуть, ваше відео з вашою донькою, коли ви співаєте гімн України.
Як це? Сто відсотків. Як це? Арігото?
Так?
Це ти у нас питаєш? Ми у тебе маємо
Так, здається?
<laughs>
Здається?
питати, бо ти наш.
Здається, так.
Сі, сі, сі.
Напишіть, чи правильно я сказав.
Сі, сі. Але Валентина тут паралельно розважається з нашим ем, з яйцями і з маслом.
З яйцями і з кексом.
Слухайте, а в мене таке враження, що ви, ну, реально, ви покуштували добре двоє.
Так. Хоч?
Добрять. Не хочу. Я, я боюся бути в вашому настрої.
Така настрій насправді гарний. І є декілька деталей, про які вам хочеться розповісти.
Масло має бути м'яким, тоді воно буде легко збиватися з цукром. Але й пам'ятайте, що не лише масло має бути м'яким. Коли ви будете до масла підбивати яйця, от зараз я, бачите, взбите масло, кинула яйце. Яйце теж має бути кімнатної температури, бо якщо ви кинете холодне яйце з холодильника в тепле масло, воно почне збиватися грудками. І будете дивитися на цю масу і не розуміти, що відбувається і чому воно таке неоднорідне, а таке кусками. Тому всі інгредієнти... Заспокойся. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Лише тоді ви цю суміш збиваєте, додаєте необхідну кількість борошна, в яку вже додали розпушувач, і вмішуєте в цю масляну суміш. А далі будемо об'єднувати замочені сухофрукти, ось цю масляну е, суміш з борошном і формувати вже наші кекси. Доброго ранку, вітаємо вас.
М.
Ви бачите, який це процес? Всі задіяні, всі абсолютно. І так просто не вивалиш сухофрукти, не вимішаєш. Все треба поступово, щоб ця суміш була однорідною і не забитою. Але вона вже настільки смачна, от подивіться, хочеться ложкою їсти це тісто разом з неймовірною кількістю сухофруктів. Ми тим часом заповнюємо форми пергаментом. Це потрібно для того, щоб саме тісто і сам кекс не прилип. А потім в цьому пергаменті, вже коли ми виймемо, воно остаточно холонуть, можна було зберігати, бо пергамент буде зберігати вологу нашого кексу, і його можна буде легко виймати з форми, не руйнуючи, е, ну, не руйнуючи саму випічку. Ти чекав, поки я зроблю паузу, щоб пошерудіти.
Так,
Ну і Саша показав мені класний лайфхак для того, щоб класно оформити... Е, або зафіксувати пергамент у формі, його треба пожмякати, пом'якати.
пожмакайте.
Тоді він стає пластичним і легко можна
На, на, накладай, накладай.
заповнювати наші кекси.
А, ще вимішуєш, да?
Так, ось ще остаточно і починаємо вимішувати. Накладаємо не до кінця доверху, залишаємо хоча б сантиметр.
Підніметься?
Так, воно може трішки піднятися. Йому буде важко підніматися, бо насправді суміш дуже збагачена різними сухофруктами. Ну і у всіх рецептурних книгах завжди пишуть, що треба, щоб це були різні сухофрукти. Тому можна цукати, вишня, можна в'ялену журавлину сюди брати, можна брати чорнослив, додавати горіхи. До речі, десь у нас там були ще горіхи, можна подрібнити, їх теж трішки сюди присмакувати. Це якщо вже захочеться. Ну і все, бачиш, воно все, кожна е, ягідка, вона е, якби в кожусі з тіста. Помічаєш це?
Угу.
Але цих ягідок достатньо багато, тому і починаємо потрошки викладати. Тут уже все просто.
Клас. Допомога? Ні, не потрібно.
Ні, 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 вже все добре.
Далі хочемо е, розказати історію. <laughs> Насправді, знаєте, це історія про те, що українцям для того, щоб е, зчинити якийсь е, шкандаль, е, гвалт в соціальних мережах, достатньо навіть іноді простого фотошопу, особливо деякі не розбираються. Отже, Тарас Шевченко у бомбері. Тарас Григорович Шевченко у бомбері. Таку сміливу рекламну кампанію запустив один із українських брендів. Піарники виклали відео, ось ми бачимо, на якому пам'ятник Шевченка у Луцьку начебто вдягнули у бомбер. Насправді, насправді це монтаж.
Це фотошоп?
Монтаж біля па...
Це фотошоп?
Фотошоп, грубо кажучи, так, фотошоп. Біля, пам'ятник біля Волинського національного університету ніхто не чіпав. Просто отак зробили, але деякі читачі, так би мовити, вирішили не розбиратися, а сприйняли це буквально.
На віру.
На віру буквально і почали писати вище Ісуса, на Ісуса надіньте, це знущання над пам'ятниками. Писали, е, цитую, як йому пасує деякі, та Тарас би зацінив, модником був, модником і залишається. Насправді, якщо ви не знали, то Тарас Григорович Шевченко був дуже модним, дуже стильним. Якщо ви будете дивитися фотографії з е, ретроспективи, там старі, і ви думаєте, що це він сидить в кожусі, в якійсь шапці. Та це було просто ноу-хау. Тоді всі носили костюми, а воно так в тренді був. Тому і це, мені здається, зацінив. Але історія про інше, бачите?
Ну і цікаво, що кількома днями раніше цей же бренд виклав схоже відео з пам'ятником Лесі Українки на театральному майдані у Луцьку. На кадрах письменниця була вдягнена у червону куртку. І такий образ Лесі негативу не викликав зовсім. У коментарях письменницю завалили компліментами. Я хочу, давайте поцитую, що там вони писали. І в основному було «Леся прекрасна, це шедевр». Ну і я тобі хочу сказати, от, ну, я не знаю, хто як ставиться, е, питання дискусійне, але я, ну, а чому б ні?
Так.
От в чому, чому, в чому є погана історія, ну, тобто, ну, чим, чим де приниження е, якесь е, культури?
Тобто, а зачекай, давай так. Ні, а мені цікаво, мені цікаво в цій історії інше. От про те, що днями вдягнули Лесю Українку, і всі такі, клас. Вдягнули Тараса Григоровича Шевченка? Так не можна. Ви що робите?
То просто е, інша бригада коментаторів потрапила під цей пост.
Чому? А, тобто ті, ті ще не встигли прийти в коментарі?
Напевно. Але людям треба іноді пояснювати, що це насправді все фотошоп і це просто для звернення уваги.
Та дивіться, дивіться, навіть якщо б його одягли в реальний кожух на два-три дні, просто для, а, заради, ну, привертання уваги, як мінімум привертання уваги до Тараса Шевченка, для того, щоб деякі люди згадали, що є такий український письменник, і що, можливо, поет можна почитати його, а, його роботи.
Угу.
То це теж непогано, мені здається, теж класно.
Так, погоджуємося. Ну а ви пишіть своє враження, що ви про це думаєте, як до цього ставитеся, чи сподобалась вам така ідея. А у нас в результаті вийшло два великих кекса, що вистачило на всю нашу сніданківську родину. Бо ми плануємо Різдво зустрічати з нашими колегами тут в нашій студії, тому хочемо, щоб і святкування, і частування було теж вдосталь.
Тепер він що?
Ми будемо коштувати за тиждень?
Так.
Все добре.
Ти будеш?
І тепер, і тепер е, яка
Я буду.
Ставимо.
функція? А, зараз він випікається.
Так, так, але випікатися буде дуже довго, тому пильнуйте на деяких етапах, коли ви вже побачите, що зверху пропечеться, можна буде закривати трішки фольгою або прикривати чимось, щоб верх у нашого кекса не горів. Іноді, бачите, ось тут залишаються такі хвостики, то, можливо, буде корисно на певному етапі і загорнути ці хвостики всередину, щоб верх від кексу не підгорав, а всередині він навпаки пропікався.
А.
Див встромляй.
Це Валя цим розбирається.
Обидва можна туди, так?
Ну, то звичайно. Давай.
Я ж і кажу.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, я ж і кажу.
Все, і, на жаль, треба буде тут про них трішки забути. До кінця ефіру і ще з хвостиком вони там будуть стояти.
Ну, але